Йоу, друзі, всім привіт, з вами Фенікс, і сьогодні зі мною Блейз, привітайся.
Всім привіт, друзі!
І сьогодні ми будемо проходити карту «Знайди кнопку». Цю карту, вроді дев'ята частина, якщо не помиляюся. Цю карту створив саме оцей Блейз, це автор і декор. Ну, коротше, все він створив тут. І сьогодні, сьогодні ми будемо її проходити, подивимося, наскільки важкий тут рівень. І надіюся, що ми за одне відео його пройдемо. Е, ну все, погнали. А, стій. Я стою. Роздивись все. Ну окей, друзі, зараз зробимо такий невеличкий рум-тур по карті. <laughs> Так, ну це, я так розумію, спаун з прапором України, ну, ну як без нього. Тут є про карту. На цій карті є десять рівнів, перші шість рівнів вони досить легкі і приємні, але останні чотири рівні вже важкі і потребують багато часу, щоб їх пройти. Level один. Зараз я маю знайти кнопку, і я бачу, що то Блейз. А, ні, то якийсь нік, не знаю, що за нік. Зараз моя задача знайти десь тут кнопочку. Да, ну то, що я казав, тут кома... Ай, як сюди залізти? Блейз, Блейз за мною, по суті, має наблюдати. І level два. Якщо Блейз за мною наблюдає, ти можеш сказати хоча б слово? <laughs> А, я тебе бачу, кстати. Бути... О, так, тут є стіл. А, ну боже, я геній від Бога. <laughs> Як я міг додуматися, це вже третій рівень. І... О, боже, тут мені здається, що тут буде важче знайти кнопку. Да, я бачу кнопку. Мені ніхто не підказує, я клянуся своїм каналом. Я би, я би взагалі не догадав себе тут покласти кнопку. Просто обично, е, ну, підписники, ви самі пам'ятаєте, обично в воді десь, або десь під деревом, або ще десь, а тут просто геніум всі геніум. А я... А тепер таке странне запитання. А, ні, я достав. Я думаю, що я не здав... не достав за кнопочку. Все, ми вже на наступному рівні. Четвертий рівень. Тут якась скала. Ой-ой-ой, мені здається, що там... Якщо там пічки, то... Підозрительно. Так. А, а я ще в пічки маю зах... Спочатку треба знайти командний блок. Можливо, командний блок десь і на нього треба поставити кнопку, але, скоріш за все, ні. Не треба. Скоріш за все, воно десь тут. Ага. Ой-ой-ой. Я б ще добре зробив чи ні? Стоп. Я забрав. Угу.
Все, а тепер як мені звідси вибратися? Я б ще правильно зробив чи ні? Будь ласка, я хочу допомогу студії, чи я правильно зробив чи ні. Студія, скажіть мені, я правильно зробив чи ні? А, дякую, дя- дякую, дякую. Ви нікого не бачили, я якщо що, його замазаю, ви нічого не бачили. Я вроді би правильно зробив, і по суті я зараз маю пройти сюди, і тут мені має бути вхід, вихід. І кнопочка знайдена. А чекай, це точно ця кнопочка? Ця, реально. Все, і тут сюди кнопку. Ага, це. Ну, коротше, це ще не до нашого рівня. Операторський Блейз, можна, будь ласочка, підсказочку?
Бачиш е, земляні такі блоки? Ось тут.
Так, я бачу.
Во.
І що мені на них треба? Там бар'єри, типу?
Да, там бар'єри.
Ре... Блін. А, все, я перепригнув на другу сторону, і я вроді застряг. Чи ні, чекай, стоп. Я, я запут... Чекай. Я запутався.
І треба знову проходити його заново.
Логічний Фенікс, окей. Знайшов кнопку. Ну, коротше, що вам розказати? Тут було дуже болісно, дуже довго було. Тут я проходив, мене щось вдарило. Коротше, там, коротше, паркур, стрибнути сюди, тут, по суті, невидимі блоки, тут було. Отут от невидимі блоки, пригаєш сюди і тут е, знайди кнопочку. <laughs> Блейз там щось, не знаю, щось робить. Він вийшов з Діскорду. Тому level шостий. Level шостий. Як мені пройти цей level шостий? Ух, ёшкин матрёшки. Це буде... Це теж паркур? Так. Я не знаю, можливо, мені туди треба? Ага, да, правильно. А. О боже, я просто, я просто за секунду вже на сьомому рівні. Шикардесно. От тут велика карта. Ох йо. Тут дуже велика карта, я не знаю, чи я знайду тут кнопку. Треба постаратися. О, знайшов. А. Це було легше, ніж я думав. Ага, да, я знайшов командний блок, а кнопки немає. Можливо, вона з другого боку. Так, треба подивитися, чи вона з другого боку. І я натискаю кнопку і нічого не робить. О, все, натиснув.
Е, пане Блейз, е, тут кнопка не робить. Блейз мені поміг, як знаєте, тут були невеличкі проблеми. Невеличкі. І я вже не в восьмому рівні. Кстати, зараз ще два рівні, в принципі. Oh my God, що це таке? Що за віла? Невеличкий, як сказати, як це? Ну, коротше, ми що зробимо? Ага, тут спальний район. <laughs> Район. Кімната спальня. Тепер тут теж, ну, коротше, нічого цікавого немає. Подивилися і досить. Тепер ідемо знову проходити той парк. А, я думаю, що тут паркур. А то ні, це просто для декорації. Ну, коротше, тут я бач, бач, ба, як бачите, боже, чому я запутуюсь. Тут є оцей паркур, і видите, я перший раз пройшов, тут чуть. Тут бар'єр? Да, тут бар'єр. Е, сюди, оказувалося, сюди й не треба пригати, просто у мене шизофренія. Су- було би сюди <laughs> добре зайти. І так, тут на шифті. І ми виходимо кудись. Ми виходимо на дах будинку. І я не знаю, мені це щось допомагає чи ні. Бо командного блоку я не бачу. Мені, типа, треба перепригнути на інший будинок, чи. Чи ще. Можна, будь ласочка, невеличку підказку? Тобі треба на другий будинок перепригнути. Угу. Ага. Я понял. О, господи. Я поняв, друзі. Ну мені треба спочатку піти. Я долетів сюди. Ну, коротше, я звідти долетів туди. В принципі, логічно. Вів... Що там вівця робить? А, то не вівця, господи. У мене точно шизофренія. А тепер. О, ні-ні-ні. Ой-ой-ой. Це издевательство, да? Ну, ви всі розумієте, якщо я впаду, я знову буду проходити за все спочатку. <laughs> Я не дуже хочу. Зроблю неправильне движення, а я зробив правильне движення, все. І тут кнопка, все, ми пройшли. Ура. Дев'ятий рівень. Ну. <laughs> Ну за що? Ну чекай, стоп, чекай. Сюди кнопку.
Ну за що мені? Я не. <laughs> Друзі, я нарешті зміг це зробити. Це для мене саме найважче. Якщо хтось не знає, драбина це найгірше сві... найгірше для мене. От паркурний драбинний паркур це просто найгірше для мене. Особливо такий, це ужас. Я вже думав, що я впав, я думав, що я себе забаню. <laughs> Але ні. Заборчик. Так. Знаєте що?
Я так подумав. А нафіг цей рівень? <laughs> Я до сто дев'ять прийшов.
Це просто я прийшов, нажимаю. Пане, я не можу покласти кнопку. Я не можу поставити кнопочку. Ой, дякую. Хочу тебе попередити, рівень дуже level десять. Так. Угу. Окей. Це лабіринт. Я піду сюди. Мені Блейз допоміг. Знаходжу. А тепер куди мені йти? І на що, і на що нажимати? Мені треба знайти ще один блок. Мене тепнуло. Я нажав на важіль. Нічого не зрозумів. І. Ну, там далеко спавн.